Світ перебуває на межі Третьої світової війни на тлі загострення конфлікту на Близькому Сході, в основному спровокованого Іраном. Про це The Daily Express в інтерв'ю заявив один з представників Пентагону. Які загрози чекають на світ у найближчій перспективі? Про що пишуть світові ЗМІ, про що говорять світові політики, розберемося у цьому відео. Одразу зазначу, це відео не для залякування, а більше для інформування. Ми з вами будемо розмірковувати, наскільки реальна Третя світова війна і наскільки швидкими темпами людство до неї наближається. Поставте лайк під цим відео, напишіть коментарі, власні думки з приводу того, що тут почуєте, і підписуйтеся на мій канал, якщо бачите мене вперше. І знову на початку відео хочу подякувати Валерію. Отримав ваш привіт у вигляді донату. Дуже вдячний. Отже, конфлікти на планеті загострюються. Війна в Україні, війна Ізраїлю проти Хамасу, тепер Іран з Пакистаном. Принаймні Пакистан та Іран обмінялися ракетними ударами. Це підтвердили офіційні органи цих країн. Крім того, Сполучені Штати завдали нових ударів по об'єктах хуситів у Ємені. Про це інформує агенція Reuters з посиланням на інформованих джерел Сполучених Штатів Америки. Що це за конфлікти? Чому вони виникають? Центральне командування США заявило, що ракети хуситів становлять безпосередню загрозу для торгових суден і кораблів військово-морських сил Сполучених Штатів Америки в регіоні. Цитую, ці ракети на пускових рейках становили безпосередню загрозу для торговельних суден і кораблів військово-морських сил США в регіоні і могли бути випущені в будь-який час, що спонукало Збройні сили США скористатися своїми невід'ємними правами і обов'язками захищатися. Про це заявило Центральне командування армії США. Військові США зазначили, що завдані удари разом з іншими діями погіршать можливості хуситів продовжувати безрозсудні атаки на міжнародне та комерційне судноплавство у Червоному морі. Видання пише, що напади хуситів на кораблі в регіоні з листопада сповільнили торгівлю між Азією та Європою та стурбували міжнародне співтовариство. На фоні всього цього, звісно, політики користуються такою ситуацією на власний розсуд і з власних міркувань. Наприклад, політичні конкуренти спонукають Байдена погратися в домінування і напасти на Іран першими. Він пробує обмежитися ось такими локальними атаками на хуситів, які є проксі Ірану. Рупори республіканців США вважають, що президенту слід замінити стратегію і перейти від контролю ескалації в Україні, до слова, до домінування ескалації на Близькому Сході. Тобто нарешті почати воювати по-справжньому, як це вже робили Сполучені Штати. США та Британія вдарили по об'єктах північного Ємену, де, власне, і базуються ті іранські проксі хусити. Атака вийшла такою собі, щоби розтрощити хуситів начисто, Заходу слід провести повномасштабну сухопутну операцію, на яку сил в цьому регіоні поки що принаймні немає. А нинішні удари навряд чи щось змінять. Вашингтон і Лондон кажуть, що атака – це відповідь хуситам, які атакують в Червоному морі кораблі, що прямують до Ізраїлю, бо належать або належать ізраїльтянам. Те, що роблять хусити, це один з інструментів впливу Ірану на Ізраїль. Це такі собі військові формування, їх називають ще проксі, які діють в інтересах іншої держави, в цьому випадку Ірану, але не є офіційними військами. Аятоли, ну, керівники Ірану, вимагають припинення вогню у секторі Гази. Іран та інші ісламські країни тиснуть на Захід, щоб той своєю чергою вплинув на Ізраїль. Однак США абсолютно проти, і це зрозуміло, оскільки зупинка війни без розгрому Хамасу сприйматиметься як перемога проіранського блоку. Експерти зазначають, що Іран та його посіпаки відчувають ось цю нерішучість Сполучених Штатів і у застосуванні грубої сили. Ось такі нерішучі обговорення Пентагону завдавати чи не завдавати ударів, витік інформації у пресу. Все це дозволяє хуситам та Ірану вивести свої ключові підрозділи і армійські корпуси, арсенали та угруповання техніки від ударів. Стратегія Ірану в основному зараз базується на використанні ось цих самих проксі, партнерів для стримування ворогів. Тегеран використовуватиме єменських бунтівників до останнього, не ризикуючи відкритою конфронтацією зі Сполученими Штатами або Британією. Бо такий прямий конфлікт просто дестабілізує режим правління Ірану. Видання The Spectator пише: Іран затіяв асиметричну війну, поставивши на затяжну конфронтацію низької інтенсивності через так звану вісь опору, неофіційну мережу з десятка бойових партнерів по всьому Близькому Сходу. Президенту Байдену слід вдіяти щось незвичайне, щоб вивести іранську систему зі стану самовдоволення, констатує прореспубліканський Fox News. США та союзникам доведеться завдати ударів по важливих для Ірану цілях, воєнних базах та командирах. Та Байдену складнувато змінити ситуацію. Американський флот у Перській затоці вразливий перед ударами іранської армії, а відповідь американської авіації по Ірану навряд чи зможе завдати йому критичної шкоди. А сухопутної армії для вторгнення в Іран у США в регіоні наразі немає. Видання зазначає, що тоді як республіканці не вгамовуються, на їхню думку, Іран не Росія. І так званий контроль ескалації спрацював у російсько-українському конфлікті, але є помилковою стратегією у випадку Ірану. Якщо Росія здатна знищити Сполучені Штати, то Іран такої можливості не має. На відміну від ядерного арсеналу Москви, що налічує майже 6 тисяч ядерних боєголовок і є найбільшим у світі, Іран, за офіційними даними, досі не має життєздатної ядерної програми. Точніше, мова йде про саме ядерну зброю. Програма в них існує. Fox News зазначає, не виключено, що плани Перевернути шахову дошку, атакувати США в Ірану справді є. Однак приводом для цього не стане обстріл Ємену. Знадобиться щось серйозніше. Також повинні дозріти додаткові умови. Відтак у Байдена немає виходу і пора змінити стратегію від контролю ескалації до домінування в цій ескалації. Варто нагадати, що перед першою атакою сил коаліції по хуситам Іран вивів з Червоного моря свій розвідувальний корабель. Тобто вони не просто знали про цю атаку, вони ще й розуміли, що по хуситах будуть бити, але вони їх не попередили, навпаки, дали це зробити союзникам, партнерам Британії та Сполучених Штатам, щоб потім ось так от виступити і сказати, що вони засуджують, і знову пригрозити Сполученим Штатам. Насправді, Іран уже перебуває у стані проксі війни з Америкою і загрожує дестабілізувати загалом весь світ. Достатньо нагадати, що хуситам вдалося дуже відчутно задерти світові нафтові ціни через ось ці атаки на танкери і інші кораблі. Не виключено, що Іран завдасть удару, наприклад, по американському флоту і військових базах у Перській затоці, або спонукає ліванську Хезболу відкрити другий фронт проти Ізраїлю. А Ізраїль є ключовим партнером Сполучених Штатів. Про це теж варто пам'ятати. Єдиний спосіб, зазначають експерти, стримати Іран – це продемонструвати зарозумілим аятолам реальну загрозу прямої конфронтації саме з американцями, Сполученими Штатами, ну і британцями. Та це означатиме оголення інших гарячих точок, насамперед України, розпорошення зусиль та ресурсів. Та, схоже, оце ескалаційне домінування – єдиний варіант показати вісі зла, що їх час настав і що США готові з ними розібратися. В свою чергу, міністр оборони Британії виступив з такою цікавою заявою. Там він говорив про ризики Третьої світової війни і що демократичним силам варто готуватися вже зараз. Історія зайшла на нове коло. Ми переходимо від повоєнного до передвоєнного світу. Слід перехопити ініціативу, заявив міністр оборони Британії. Мова йде про те, що світ довго жив після Другої світової війни, це повоєнний стан. Але зараз наближається, можлива, ще одна велика війна, і тепер ми знову у передвоєнному стані. Процитую. На зміну епосі ідеалізму прийшов період жорсткої реальності. Важливий виступ Гранта Шелпса, який натякає, що мирні угоди не повернуть Європі безпеку. Сьогодення принципово відрізняється від часів холодної війни. Тоді було відчуття, що маємо справу з раціональними гравцями світової арени. Нові ядерні сили нестабільніші та ірраціональніші. У минулому війни зупиняла стратегія впевненості у взаємознищенні. Та чи зможе вона у майбутньому зупинити удар армії Китаю та корпусу вартових ісламської революції? Боюся, що ні, зазначає британський міністр оборони. Наші противники тепер більше пов'язані між собою. Іранські проксі створюють хаос від Ізраїлю до Червоного моря. Росія та Китай оголосили партнерство без обмежень. Ми бачили теракти у Лондоні, на вулицях Лондона, крадіжки інтелектуальної власності, втручання в наші політичні процеси, а зараз і цінову кризу. Тепер Ціллю терористів стала наша торгівля, 90% якої здійснюється саме морем. В онлайн-світі ворогу не потрібно стрибати в танк, сідати на підводний човен чи винищувач, щоб завдати удару. Кібервійну ведуть через вторгнення в наші мережі, і вони завдали мільярдних збитків економіці Британії. Значну кількість атак здійснили з Росії та Китаю. Навіть масову міграцію можна цинічно перетворити на зброю проти нас. Ера дивідендів від миру закінчилася. За 5 років можемо стати свідками чисельних війн за участю Росії, Китаю, Ірану та Північної Кореї. Спитайте себе, коли дивитеся на конфлікт по світу, чи схоже, що їхня кількість зменшиться? Ні, вона, напевно, зростатиме. 2024 рік, вважає британський міністр оборони, повинен стати переламною точкою. Стримувати ворогів вже недостатньо. Ми повинні перехопити ініціативу, стаючи на захист наших цінностей по всьому світу. Україна – тест нашої спроможності. З точки зору стримування, Британія має здобути стратегічну перевагу над нашими ворогами. Її основою, звісно ж, є наш ядерний арсенал. А у часи, коли зростає ядерна небезпека, наші засоби ядерного стримування на морі забезпечують нам максимальний захист. Ну, не дарма британський міністр оборони говорить про ядерну зброю. Це показує те, що до серйозності конфліктів вони готуються. Це показує те, що Британія хоче показати потенційним ворогам свою рішучість. Міністр оборони Британії продовжує: зараз Захід не повинен залишати наодинці відважних українців. Британське лідерство вже налаштовує на це партнерів. Саме тому прем'єр-міністр Сунак підписав історичну безпекову угоду між Україною та Великою Британією. Якщо ми нагородимо Путіна перемогою у війні, це лише збільшить ризик ескалації. Це також буде сигналом для інших потенційних агресорів. Від стримування та лідерства перейду до останнього важливого елементу нашої готовності до нової ери. Зараз ми будемо використовувати увесь свій вплив, щоб інші союзники та друзі Британії також усвідомили настання нової реальності та взяли зобов'язання, що відповідають нашим, в тому числі щодо фінансування оборонного сектору. Для України це буде рік, коли може вирішитися доля її нації. Для світу це буде найбільший рік демократії в історії, коли майже половина населення світу піде на вибори. А для Великої Британії це має бути момент вирішення майбутньої долі наших оборонних можливостей. Старий світ начебто просто не хоче нової війни і вважає, що можна відсидітися і пропустити це якось повз, і що само собою якось воно уляжеться. Ну і що, наприклад, якщо Путін забере якусь частину України, це не страшно. Принаймні ми показали, що ми допомагаємо, ми показали, що якщо що, у нас є армія і зброя, ми можемо підтримувати. Ну а далі, ну, захопить там якусь частину України і все минеться. Ні, на жаль, не минеться.
Північна Корея все активніше погрожує Південній Кореї. Навіть у Конституцію вписують те, що ця територія має бути анексована і захоплена. Китай проводить нові масштабні навчання поблизу Тайваню на тлі новообраного президента Тайваню. Росія вкидує в інформаційний простір свої, начебто, загрози то Німеччині, то Швеції та Фінляндії. Ну а Іран погрожує і Сполученим Штатам, і Ізраїлю. Тобто в різних країнах світу назрівають якісь доволі, ну, ви знаєте, суворі і небезпечні процеси. Якщо сюди додати ще і виборчі кампанії, які будуть у цьому році дійсно проводитися у половини світу, це теж буде шанс для ось таких режимів, як то Китай, Росія, Іран, втрутитися у ці вибори і, можливо, на свою користь. Тоді є вірогідність, що вони не будуть ескалувати конфлікти, а будуть використовувати своїх карманних політиків, кишенькових, для того, щоб впливати на політики інших держав, для того, щоб розширювати свої сфери впливу у світі. Проте, якщо все буде не так, як вони хочуть, і демократія переможе на цих виборах більшості світу і в Європі, і в Америці, то тоді терористи можуть вдаватися до більш рішучих дій. Проте, якщо зупинити одного з найбільших терористів сучасності Путіна і Російську Федерацію, дійсно інші країни можуть подумати, чи варто, тому що демократичний світ показав свою рішучість і непереможність, показав те, що перемогти демократію, перемогти рішучих союзників НАТО, США, Британію та інші країни просто-напросто не вийде. Ще хотілося б додати, знаєте, якщо трохи філософії, коли постійно назрівають закиди одних країн до інших, коли постійно бряцькають зброєю, рано чи пізно це вибухає. Тому реальність і загроза Третьої світової війни цілком ймовірна. Проте перемога України може або відтермінувати, або взагалі відмінити цю загрозу. Слід про це подумати. Ну а поки що допомагаємо нашій армії, донатимо Збройним силам України, бо перемога, незалежно ні від чого, нам дуже і дуже потрібна. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, лайк вже поставили. Якщо ні, поставте просто зараз. Підпишіться на канал Матевосян NEWS і пишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи реальна загроза Третьої світової війни і коли, на вашу думку, це може статися. Зберігаючи оптимізм, хочеться все-таки сподіватися на краще і хочу розвивати свій канал. Ви мені у цьому допомагаєте своїми донатами. Частину від цих грошей я перераховую на потреби Збройних сил України. Тому ваша допомога вдвічі актуальніша. Іншу частину я витрачаю на опалення цієї студії. Заздалегідь хочу подякувати всім, хто буде донатити, і ще раз подякувати всім, хто вже донатить. Якщо з'явилося таке бажання, подивіться в опис цього відео або в опис мого каналу. Там вказано, як це можна зробити. BuyMeACoffee, PayPal, Monobank та Приватбанк. Навіть є крипторахунок. Тож, дякую вам за підтримку. Разом переможемо. Слава Україні!